Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, 29 грудня о 16:30 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Лестер Сіті Руда Ван Ністелроя у себе вдома на King Power Stadium. Команда буде приймати Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. Сьогодні я хочу, друзі, про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте взагалі-то подивимося шанси на перемогу, да? 12% взагалі-то вважають, що переможе Лестер, 72% вважають, що переможе Манчестер Сіті, та 16% вважають, що буде нічия. Друзі, якщо взагалі брати останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то у Лестера тут є перевага. Одна перемога Лестера проти 4 перемог Манчестер Сіті. Якщо беремо матч, який відбувався 7 серпня 2021 року, це матч за Суперкубок Англії. І Лестеру вдалося перемогти Манчестер Сіті за рахунком 1-0, тоді на 89-й хвилині Іхіаначо з пенальті приніс своїй команді перемогу. Потім 11 вересня 2021 року Сіті перемагає Лестер на King Power Stadium в рамках англійської прем'єр-ліги на виїзді за рахунком 1-0. Бернарду Сілва забив тоді переможний м'яч. 26 грудня 2021 року Сіті перемагає Лестера з рахунком 6-3. Далі йдемо. 29 жовтня 2022 року Сіті перемагає Лестер з рахунком 1-0. Все вирішив єдиний м'яч Кевіна Де Брейне на 49-й хвилині поєдинку. Ну а останній матч між цими командами був зіграний 15 квітня 2023 року, і Сіті вдалося переграти Лестер з рахунком 3-1. Друзі, якщо взагалі казати про те, де там команди йдуть у чемпіонаті, Манчестер Сіті зараз займає сьому позицію, 6 поразок, 4 нічиїх та 8 перемог у Сіті за 18 турів, 28 бала команда набрала, 30 забитих м'яча Сіті має, 26 м'яча пропущено і плюс 4 різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів результати команди: 2 поразки, 2 нічиїх та 1 перемога у Манчестер Сіті. Зараз команда йде сьома, ось нічия була в останньому матчі проти Евертона, до того програла Астон Віллі та Манчестер Юнайтед. Тобто і справді ось ця криза, вона все-таки продовжується у Манчестер Сіті. Якщо казати про Лестер, то команда Руда Ван Ністелроя опустилася на 18-ту позицію, програла команда Руда Ван Ністелроя Ліверпулю Арне Слота з рахунком 1-3 на Енфілді команда програла. Ось Вулвергемптон переміг Юнайтед у той день і, відповідно, обійшов таким чином Лестер Сіті. У Лестера в цілому 10 поразок за 18 турів, 5 нічиїх команда має та 3 перемоги. Ну і 14 балів у команди є у пасиві, 40 пропущених м'ячів у Лестера. Лестер дуже багато пропускає, 22 забитих м'яча і мінус 18 різниць забитих та пропущених. Останні 5 результатів команд, 3 поразки, 1 нічия та 1 перемога у Лестера. Ось поразки від Ліверпуля, до того програли Вулвергемптону з рахунком 0-3, Ньюкасл Юнайтед програли з рахунком 0-4. Тобто і справді, але в принципі з Ліверпулем, до речі, Лестер непогано виглядав. Да, команда програла в кінці та кінців, але програла доволі таки достойний бій, все-таки Лестер показав. Все-таки на Енфілді хорошу гру команда Руда Ван Ністелроя показала. Ось. У першому матчі Руд Ван Ністелрой обіграла команда його Вест Хем Юнайтед з рахунком 3-1 на King Power Stadium. Тобто, в принципі, такий непоганий початок. Потім з Брайтоном було нічия, де ще й на виїзді. Проти Брайтона, Хюрцелєра, я вважаю, доволі таки непоганий результат, справді, здобула команда Руда Ван Ністелроя. Потім було, відповідно, три поразки підряд. Від Ньюкасла програли потім, відповідно, Вулверхемптону, прямому, по суті, конкуренту, да? Та програли, відповідно, Ліверпулю. Якщо взагалі брати матчі на King Power Stadium між Лестером та Сіті, ну, в принципі, Сіті в 21-му році 3 квітня перемагав. Тут з рахунком 2-0, тоді Менді, до речі, забивав ще тоді. І, відповідно, Габі Жезус забивав. Тобто Сіті, знаєте, так 0-1, ось такі десь рахунки. Остання взагалі перемога Лестера над Сіті, ну, якщо брати в рамках англійської прем'єр-ліги, то, в принципі, Лестер 5-2 перемагав на Etihad Stadium у 2020 році. Але якщо брати домашню перемогу, то вона була, відповідно, 26 грудня 2018 року. Ну, тобто, друзі, 6 років тому назад. Тобто, 6 років тому назад Лестер обігрував Сіті саме в рідних стінах. А остання перемога взагалі-то над Сіті ще була в 2020 році. Ну, в принципі, якщо брати останні очні зустрічі, да, між командами, то, в принципі, да, у Манчестер Сіті є перевага, але зараз все-таки обидві команди, ну, можна так сказати, не в найкращих абсолютно кондиціях.
До даного бою підходять. У Лестера Ндіді не зіграє, Перейра не зіграє, Ісаку не зіграє, Джеймі Варді не зіграє, Джордан Аю точно не зіграє, у нього дискваліфікація. Ну, Перейра, Ісаку, Джеймі Варді, Аю точно ці люди не зіграють. Ндіді, скоріше за все, також матч пропустить до 30 грудня. Тут його дата оновлюється. Нібито має він повернутися, але, ну, можливо, і буде, подивимось. Ось, але скоріше за все, напевно, ні. У Сіті точно не зіграє Робін Діас, Оскар Боб, Родрі, Матеуш Нуньєс, Джон Стоунс, Едерсон. Ці хлопці 100% матч пропустять. Усім хочеться побажати тільки всього самого найкращого. Ну так, друзі, давайте переходити до думок, чого взагалі очікую я від цієї битви. Ну, в принципі, очікую хорошого футбола. Ось, думаю, друзі, що обидві команди, в принципі, голами обміняються, що у Сіті зараз не все ідеально в обороні, що у Лестер Сіті. Думаю, що обидві команди обміняються голами. Це моя перша думка. Ну, а друга моя думка, ну, я все-таки віддам перевагу Сіті. Ну, я думаю, що Сіті точно не програє Лестеру. Ось, я думаю, що, напевно, скоріше за все, якусь мінімальну перемогу Сіті здобуде, там, наприклад, з рахунком 2-1. Ну, можливо, знову якась буде, можливо, якась буде знову нічия 1-1, там, наприклад, хоча я все-таки думаю, що Сіті вдасться з мінімальним рахунком Лестер переграти. Там, наприклад, за рахунком 2-1, якусь дуже важку перемогу, але я все-таки думаю, Сіті все-таки здобуде. Ось, а можливо, в принципі, буде і нічия. Ну, подивимось, в будь-якому випадку. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті як мінімум Лестер Сіті не програє. Але я, скоріше за все, думаю, що якусь мінімальну перемогу команда Хосепа Гвардіоли здобуде. Ну, там, наприклад, знаєте, з рахунком 2-1. Або якась нічия 1-1, або мінімальна перемога Сіті з рахунком 2-1. Я, скоріше за все, думаю, що Сіті зуміє з мінімальним рахунком Лестера перемогти. Я думаю, десь з рахунком 2-1. Ось, але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Сіті як мінімум Лестеру не програє. Друзі, що думаєте взагалі ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей!